У Росії ще є наступальний потенціал на лінії бойового зіткнення, але після спецоперації «Павутина», знаєте, з'явилося ось таке відчуття, що Росія, вона вже програла цю війну. І сьогоднішній удар по мирних українських містах – це вже такі просто як конвульсії. От як ви бачите нинішні дії окупантів?
Це тільки передумови до дійсно нашої великої перемоги, от, але ще велика робота повинна бути. І такий удар, як павутиння, як ми неодноразово навіть в ефірах говорили, але давно вже багато років, ми вже протягом трьох років орієнтуємо, що якраз саме ефективна модель знищення е, ударних систем Росії, які б'ють по мирному населенню і гинуть постійно люди, в першу чергу діти, пожилі люди та й всі інші громадяни, це знищувати їхні, відповідно, пускові установки, аеродроми, літаки стратегічної і тактичної авіації. От ми поступово до цього йшли, е, перенесли основні наші операції тепер на територію ворога або на окуповану територію по конкретним об'єктам. Це і аеродроми, і тактичного рівня, які запускають каби, і стратегічно, і, зрозуміло, це пускові установки вже іскандерів, які були позавчора, шахедів, ну і е, підприємства виробництва. Само собою, це ще нафтопереробка, які е, забезпечують нафтопродуктами, тобто це комплексне рішення. Але ще Росія має, відповідно, ресурси для ведення тактичних наступальних операцій, може в окремих місцях генерувати тактичні і наступальні групи, що робить зараз на Сумщині і в перспективі бачимо на Донеччині і Запоріжжю, і буде намагатися просунутися вперед, хоч по кілометрам, декілька кілометрів на протязі доби там, або на протязі тижня, вони намагаються просунутися, завоювати нові території, щоб під час переговорного процесу, по-перше, ставити свої умови, що вони ще мають потенціал для нанесення ракетних, дронних ударів по всій території України. Є потенціал наступальний, який вони захоплюють нові території, і вже до того е, самого підписання угоди, як вони передбачають, захопити як можна більше територій. Зокрема, всю Донецьку область, повністю, це Константинівку, це, відповідно, Краматорськ, Слав'янськ, ну і всі інші населені пункти, точно так до, е, тягнути по Луганську, е, дойти до Дніпровщини, просунутися на Запоріжжя, ну, зрозуміло те, що говорить Сумщина. Тобто це сьогодні завдання номер один. Чи буде так? Я говорю, ні. Частково, да, дійсно просуваються незначними, так сказати, поступами за рахунок нових атак мотоциклетних, дронових, відповідно, комплексно. Але ми проводимо спецоперацію протидії і знищуємо кожен день за тисячу сто, тисячу триста осіб. І фактично, як ми е, даємо за місяць, до цілої армії, до сорока тисяч.
Це фактично не е, за е, те, що вони загубили, їх поповнити неможливо. Вони десь мобілізують до двадцяти тисяч максимум. І то не бойові частини, це мобілізовані цивільні, які не навчені, які за місяць або менше проходять якусь е, підготовку і кидаються як гарматне м'ясо. Така армія недієздатна для стратегічних наступальних операцій, тим більше, як Путін погрожує по всьому фронту. Це тисяча триста кілометрів. Для активних бойових операцій на таких напрямках треба більше мільйона, але підготовлених військ. І саме головне, величезна кількість артилерії, техніки, ракет, боєприпасів і літаків. А знищення потенціалу на тридцять п'ять-сорок відсотків стратегічного рівня – це Ту дев'яносто п'ять, Ту сто шістдесят. Відповідно, це ті, які наносили удар, і нам треба неодноразово ми говоримо, що да, це начебто удар по вогневим засобам. Я просто стверджую, ми повинні давати чітку юридичну і політичну оцінку. Це удари по засобам нанесення терористичних атак по мирному населенню України. Це дві великі різниці, як говорять в Одесі. І щоб ніякий Трамп, ні інші китай, китайці, наприклад, не говорять, та ні, там в них взаємно йде. Вони б'ють по воєнним цілям, і, і ми б'ємо по воєнним цілям. Ні. Ми отримуємо удари іскандерами, крилатими ракетами з цих літаків по цивільному населенню. А це удари кваліфікуються і в С Ш А, і в Китаї, де завгодно, як терористичні. І нанесення ударів по таким літакам, по ракетам, по боєприпасам – це якраз удари по тим засобам, які несуть тероризм, які здійснюють акцію тероризму, і вони не тільки правомірні, як країна, яка захищається, а яка бореться з тероризмом конкретно, не взагалі, а в конкретній ситуації, наприклад, вони повинні ці літаки були підняти цю ніч. Вони їх не підняли, тому що ми їх або пошкодили, або знищили. Точно так же, як позавчора «Іскандери». Вони повинні полетіти цю ніч на нас. Це теж засіб ведення терористичних акцій, тому що це навіть не по фронту, де йде війна, а по людям незахищеним. Отут треба конкретно кваліфікувати на всіх майданчиках міжнародно це чітко кваліфікувати юридично, показувати, що це дійсно акт, і щоб займали єдину позицію. І Трамп говорить, удари по тим об'єктам, ракетам або літакам, які здійснюють ночні удари по дітям, це що? Це діти граються, як говорять, між собою в бійку, чи це ми знищуємо терористичні об'єкти і засоби, які сьогодні б'ють наших людей і наших дітей? Отак треба говорити і з юристами, з їхніми. Давайте оцінимо, як це кваліфікується. Це акти реального тероризму, які повинні не тільки в Україні порушити кримінальні справи, і в С Ш А конкретно вони, їхнє законодавство це передбачає. І в Британії, і в Франції, і в Німеччині, і в Китаї. От давайте вийдемо з цієї концепції. Це буде важливо. Але дещо провели цю операцію, це, я прямо скажу, дійсно обмежує ресурс ворога для нанесення атак якраз і балістичними, і крилатими ракетами. І це великий плюс.
Пане Миколо, Reuters пише про те, що заміна втрачених від паутини бомбардувальників займе в Росії роки. Чи взагалі Росія здатна відновити ці е, літаки?
Вони їх ніколи не відродять. Вони вироблялися спільними ка бе і виробництвом Радянського Союзу. сорок відсотків всіх комплектуючих йшли з України. Тому щось зробити нове неможливо. Мало того, вони не мають уже такого рівня технологій. Уже зовсім інші використовують системи моделювання ситуації, прошивка, так сказати, програм нанесення ударів, системи наведення, системи супроводження, системи координації, так сказати, польотів, і бойова частина, і відео – це все потребує новітніх засобів, які неможливо сьогодні виробити в Росії, їх просто немає. Вони ще, я говорю, вироблялися базові частини в Союзі, а тепер цих ка бе і заводів нема в Росії, більшу половину, і цього не можна поповнити ніяк. А комплектуючі високоточного рівня – це Німеччина, де вони брали постійно, Британія, Франція, США, Японія. Це просто конкретно знаючи ці літаки і всі характеристики, як їх треба зібрати. Неможливо. Їх неможливо виготовити, а тоді, відповідно, чітко е, створити інтелектуальне тло цих літаків. Просто вони їх не добудуть. Контрабандним шляхом тут не працюєш. Тому в даний момент поновити їх не буде можливо. І я рахую не тридцять п'ять, а сорок відсотків приблизно оцього парку вже ми знецінили. Тому що велика частина вже знаходиться в ремонті і їх відремонтувати неможливо. Нема комплектуючих. І це якраз ця проблема, яка створює нам переваги і дасть перспективу, що удари по нашому мирному населенню ракетам вже будуть зменшені. А ще як будемо бити хорошо по пусковим установкам іскандерів крилатих ракет, це може бути на порядки знижено, можливо, ракетні удари. І паралельно треба працювати по ударним групам і пускам пунктів дронів. Це ще одна велика тема, яка упереджує тоді удари оці, які ми сьогодні в ніч мали до чотирьохсот штук.
Якщо говорити про ситуацію на лінії бойового зіткнення, тому що ми вже так, знаєте, з вами потрішку зачепили, який в Росії там наступальний потенціал, на що Росія реально здатна. Давайте тепер поговоримо про те, які зараз найгарячіші напрямки на території України, власне, де наші оборонці зараз відповідно мусять протистояти Росії там з усією своєю потужністю, яка в них є, які напрямки, можна сказати, можливо, там трішки спокійніші.
Ну, в першу чергу ми виділяємо там, де є самі останні свіжі дані про плани ворога.
Основна сьогодні стратегічна лінія – захопити всю Донецьку область. Тому наступи з Торецька, Часового Яру, відповідно, і Покровськ, на Константинівку, на Краматорськ і на Славянськ – це один із стратегічних напрямків, де ворог задіє колосальні можливості. Якщо ми е, подивимося всі групування, які аж до Новопавловського, це приблизно до ста тисяч осіб. Новопавлівський, Покровський, Краматорський, Торецький. Оце чотири напрямки, які сходяться в один, з метою захоплення Донецької області. Путін вже десятки разів ставить завдання захопити область, захопити ці населені пункти. А ми потужно створили лінію оборони, підтягнули е, потужні резерви вогневі і, і командуючі, які прийшли нові, діяли нестандартно не тільки в плані оборони, а нанесення ударів з флангів, тилів і особливо в глибину, там, де підтягуються резерви, і живої сили, і бойових засобів. А це дуже важливо, коли їх поражаємо, коли вони ще не дійшли до поля бою, вони ще не готові до бойових дій. Оце якийсь комплексний підхід дозволяє нам і знищувати величезну частину, як ми сказали, тут левова частка, більша половина в цьому секторі. Якщо ми тисячу десь двісті, то до шістсот і більше якраз у цих напрямках, які я сказав. Це кожен день. От, це дуже важлива тема, але ворог нарощує додаткові ще ресурси і намагається пробитися хоч в одному секторі. Ми стримуємо, проводимо контрудари, створюємо вогневі вали, десь відходимо, а тоді наносимо удар по цьому мішку або по цьому населеному пункту, який випалений, а туди ворог зайшов групою вже, а не, на не мотоциклетах, яких тяжко вибивати. А коли вони вже захопили, там уже угрупування знаходиться, це удари. Тому перший формат. Другий – це Суми. Це вже новий фактор, який вони використовують для завоювання територій, не для буферної зони, як говорить Путін. Я прямо скажу, захоплення нових територій, окупація, включаючи місто Суми. Оце сьогодні плани ворога. Але ми першу лінію, дійсно, вона була тактичного рівня, ми по деяким селам відійшли, там, де було все спалено, і евакуація була населення. Але далі лінії вже оборони більш потужні. І в даній ситуації ми вже підтягнули і вогневі сили, і укріпрайон потужний, і саме головне, ударні групи ракетних, реактивних систем і безпілотників, які сьогодні наносять удари п'ятдесятитисячним угрупуванням. Це велике угрупування, тому що в вузькому секторі. Але що плюс, ми тримаємо хороший рубіж на Курщині, який відтягує до п'ятнадцяти-вісімнадцяти тисяч, які могли теж піти на Суми. І тут, маючи перевагу і в вогневій силі, але і саме в місцевості, і оборонних спорудах, ми нищимо також велику кількість щоденно. І вони можуть не тільки перекинути резерви на Сумщину, але вони можуть відвоювати е, Курщину, що вже десятки разів різні командири російських військ звітували, що вже якоби вони звільнили. І дуже хорошо, ми паралельно працюємо по Білорусі, щоб Нависали ми там, створювали якраз передумови наступу на російській території якраз в цій області, а це відтягує сили і створює ілюзію повторення Курської операції. Тому в даний момент це важливий чинник. Тобто ми вже два сектори – Донецький, Сумський, ну виділяємо Запорізький. Це сьогодні також важливий чинник. Хотіли вони просунутися дуже активно на тактичному рівні, а тоді і в стратегічному аж до Запоріжжя, але не зуміли згрупувати якраз великі підрозділи і відповідно угрупування військ до ста тисяч передбачалось. На сьогоднішній день бачимо до сорока тисяч, пробують біля Роботіна, Сватова, там і інші, пробують вони е, атакують, просуваються на пів кілометра, кілометр, ми їх знову вибиваємо, іде така, знаєте, филоподібна боротьба. Вони залітають на крайні позиції, ми їх знищуємо і відтісняємо далі. Тобто просування нема такого системного, але нові підрозділи там підтягуються. Нам треба тримати цей рубіж. Це три напрямки дуже важливі. Херсонщину тримаємо потужно, у нас Дніпро під, допомагає нам, і спецнази наші стоять дуже сильно. Е, по Куп'янському напрямку і Харківському там є да, намагання просуватися, але ми тримаємо, і наші бригади дуже потужні працюють там, відбивають ворога і проводять контратаки. Я думаю, що системних наступальних операцій, включаючи Дніпропетровщину, тому що там є оцей вузол, де вони протягнулися, говорять, там уже шістсот метрів. Да, там вони близько, але ми створюємо також е, потужний укріп можливості і не дамо ворога просуватися далі уже в Дніпропетровщину.
Пане Миколо, от видання «Політіко», посилаючись на заступника керівника Офісу президента Палісу, пише про те, що наступного року Путін хоче окупувати всю українську територію на схід від Дніпра, а також захопити Одесу та Миколаїв, щоб відрізати нашу країну від Чорного моря. Також Москва планує восени захопити Донецьку та Луганську області, а ще створити буферну зону вздовж північного кордону з Росією. В принципі, ми вже з вами поговорили і про потужності Росії, і про е, ту ситуацію, яка є нині. Ось такі стратегічні плани Росії з огляду не лише на е, те, яка ситуація нині на полі бою є, а з огляду на те, що проти Росії, до прикладу, ось-ось ведуть санкції потужні. Е, звідки Росія, на вашу думку, звідки Росія зараз бере ресурси для того, аби будувати ось такі стратегічні плани?
А, ну, в першу чергу, Росія веде активну інформаційну війну. Вона і Трампа переконувала по різним каналам, і офіційно через різні джерела доводить, що в них є надзвичайно потужна е, сьогодні військово е, безпекова база. І е, пам'ятаємо, півтора місяця назад Путін збирав якраз сектор безпеки і військово-промислового комплексу, де роздавав вказівки. Скільки балістичних ракет тисяч випустити, скільки е, мільйонів дронів, е, боєприпасів, тобто весь набір, який матиме перевагу на фронті. Але я прямо скажу, більша частина з них не виробляється, тому що високоточне озброєння вони в великих кількостях робити не можуть, включаючи ракети.
Збирають в основному танки старих, збірні з трьох-чотирьох один, а то й іще більше. Тільки десь до двадцяти відсотків танків більш-менш нових. І не зовсім, так сказати, уже вдалих по конструкції. Ми їх збиваємо, знищуємо, і вони фактично їх ховають навіть при атаках, коли проводять атаки е, якраз живої сили. Танки рідко появляються. Тому в даний момент бронетехніка дуже, так сказати, вражена. Літаки ми велику кількість збили і їх виробляють, як би там Путін не говорив, немає можливостей. Навіть оці е, багатоцільові штурмовики дуже е, складні по конструкції, новітні, так сказати, види озброєння, які повинні використовуватися, системи управління, наведення немає. Китайські в багатьох ситуаціях не підходять. Ну і дрони. Дрони дійсно в них є, вони сьогодні їх вже удосконалюють, за нашим прикладом, деякі навіть переваги мають на оптоволокні, але ми це знецінюємо, використовуючи вже нові технології. Ми також ростемо і вже показуємо приклади не тільки павутиння або, наприклад, морські дрони, а як вже знищуємо системно дрони противника в повітрі, прямо десятки. Це перші наші досліди, але вони вже мають відповідний успіх, і Росія повторити цього не зможе. Тобто ми говоримо про те, що Росія більше декларує. Да, вони мають ще потенціал, да, вони ще виробляють за рахунок власного П К, отримують за новим контрактом Північній Кореї і частково е, комплектуючи і е, деякі технологічні рішення в Китаї і в Ірані. Оце сьогодні можливості. Ми сьогодні маємо сорок відсотків за рахунок власного П К, спільне вже виробництво з Європою, е, в цілому з Британією працюємо по повній програмі. Окремо нам виділяють країни, ми бачимо в Рамштайні, великий е, толіку якраз різних видів новітнього зброї, техніки, боєприпасів. Закупати будемо по контрактам в С Ш А і закупати будемо на зовнішніх ринках. Це наші потенційні можливості для протидії, але більш високоточні, технологічні і, відповідно, забезпечені на наших територіях не в плані штурму, а в плані о, е, якраз захисту. В захисті простіше стояти, а тим більше, якщо ми маємо високоточну розвідку, високоточну зброю, е, ворог активно і ефективно, як він має план наступати до лівого берега, там просунутися чи до правого, от, Одеську область, це, так сказати, якісь ефемерні плани. При правильній організації стратегії оборони, а то й контратак з нашого боку в неочікуваних місцях для ворога, і високоточна зброя, про яку я сказав, яка за рік повинна бути системно в наших військах, перспектив у ворога щось захопити в великому форматі не буде. А ми можемо перейти до нових операцій типа «Павутина», але не тільки знищуючи ресурси, а знищуючи ресурси і проводячи наступальні операції стратегічного рівня. Це може бути і Херсонщина, і Кримщина, Запоріжжя, і інші місця. Але це вже при тому, коли ми підготуємо ці операції і знищимо в тилах ресурси, які можуть подавляти наші війська.
Давайте з вами поговоримо про Кримський міст. Після останніх спецоперацій Служби безпеки України Кримський міст, ми розуміємо, що він дійсно недовго там ще стоятиме і, направду, дуже на це сподіваємося. Але, тим не менше, розуміємо також, що росіяни логістику до Криму налагоджують і іншими шляхами. От зараз, як ви бачите, які шляхи логістики альтернативні є зараз до Криму, наскільки вони дійсно можуть замінити той Керченський міст, який що не день, то закритий. Ну і, відповідно, скільки росіяни вкладаються в ці альтернативні шляхи логістики, наскільки вони, якщо раптом Кримського мосту не стане, дійсно можуть допомогти росіянам от замінити логістику саме Кримським мостом.
Перспектива Криму, я прямо скажу, при підготовленій стратегічній операції – це западня для Росії. Не фортеця, не можливість доставки якраз зброї, техніки, боєприпасів до Криму якимись шляхами, ніяких не буде шляхів. Один із шляхів, сьогодні ми говоримо про те, що використовується залізниця сходу України по півдню нашої держави і, відповідно, до Криму. Але ми бачимо, що підірвали навіть на напрямку Мелітополь і, відповідно, все застопорилося. Прямо скажу, удари по цій залізниці, підриви в десяти місцях просто знецінять повністю цю залізницю як доставки зброї, техніки Запорізької, Херсонської області і Крим. Цього не буде. Друга складова. Е, да, дійсно провели е, вдалу операцію по опорам. Уже тяжкі озброєння і тим більше е, дуже потужні потяги з військовою технікою їхати не можуть під ризиком провалитись. Тому вже буде тільки, так сказати, транспорт автомобільний, як правило, а залізничний надзвичайно, він же так обмежений був, тепер тим більше. Тобто головна артерія для поставки озброєння, техніки, живих сил і, так сказати, ротації різних вже буде перекрита зараз. Більш випадків. Що використовується там? Пароми. Пароми якраз надзвичайно мало можуть забезпечити переміщення відповідно військової техніки і озброєння. Там ще ж йдуть цивільні, там йдуть різні автомобілі різних типів, там вже ж економіка якась працює. Тому загружено. Да, якщо вони це все обмежать, а тільки військові пустять, це буде десь одна сота з тих ресурсів, які поступали через Кримський міст і через схід України. Але знищення і цих паромів – це справа техніки. Три-чотири комплексних удари, ніяких паромів там не буде. Тобто уже ті кримчани, військові, їх члени сімей, які будуть хотять тікати з Криму, треба буде тікати в море, тому що кораблів і катерів не хватить. Як ото колись був фільм, ще старі-старі часи про якраз громадянську війну Врангеля, коли вони тікали, всі хапалися за борти, тому що іншого виходу нема, мостів не було. Не буде моста, буде, прямо скажу, западня для всіх. І для військ, І для росіян, які там заїхали в плані окупації в свій час, освоюють Крим. І це буде їм колапс. Уже там, я чому говорю про це не в теорії, уже під час того, коли були е, умовно слухи про проведення операцій військових, вони члени сімей намагалися відпрацювати варіанти відходу, як будемо тікати. Це члени офіцерів, військовослужбовців, чиновників, вже частина й виїжджала. Тому це добра перспектива для нас. Але ці артерії треба в вирішальний період добити, просто їх нейтралізувати, як Кримський міст до кінця, так і пароми, так і залізниці. Я думаю, тоді в Криму вже нічого ефективно в плані підтримки його групи не буде.
Е, Пане Миколо, я вам дуже вдячна за вашу аналітику, за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Нагадам, нагадаю нашим глядачам, Микола Маломуж, генерал армії, екскерівник Служби зовнішньої розвідки, був гостем цієї інформаційної години.